Я психолог, дай мені 60 секунд і цю кімнатну рослину, і я зміню те, як ти думаєш про свою самооцінку. Дивись на цю рослину. Вона росте повільно, але стабільно. Їй потрібні вода, світло, час. Але що буде, якщо ти забудеш про неї? Листя зів'януть, стебло слабшає. Вона не вмирає одразу, вона повільно, повільно чахне, поки не залишиться просто стовбур. Твоя самооцінка працює точно так само. Більшість людей думає, що самооцінка – це те, з чим ти народжуєшся. Або маєш, або ні. Але насправді самооцінка – це жива система. Вона потребує догляду щодня. Ось що її живить. Вода. Вода – це твоє ставлення до себе. Кожна думка про себе – це крапля. Я молодець, я впорався, я достатній – це вода. Але я невдаха, я нікчема, я не заслуговую – це отрута. І якщо ти щодня поливаєш себе отрутою, я не дивуюся, що самооцінка в'яне. Світло – це твоє оточення. Рослина тягнеться до світла, ти тягнешся до людей. Але якщо навколо тебе тільки критика, приниження, токсичність, ти ростеш у темряві. Самооцінка не виживе там, де постійно затіняють. Час. Час – це терпіння. Рослина не росте за один день. Самооцінка теж. Ти не можеш прокинутися і вирішити: сьогодні я себе люблю. Це процес. Маленькі кроки щодня, поволі. Але якщо ти не зупиняєшся, вона росте. Ось що більшість пропускає. Самооцінка не зламана, вона просто забута. Ти перестав про неї дбати, перестав поливати, дав отруйним людям тебе затінити, забув, що це потребує часу. Що робити зараз? Почни поливати. Одна добра думка про себе щодня. Одне я впорався, одне я намагаюся. Прибери токсичних людей зі свого світла і дай собі час. Рослинка не розквітне за ніч. І ти теж. Твоя самооцінка жива. Поки ти дихаєш, вона може відродитися, навіть якщо зараз вона здається сухою.